Добрий день, друзі! Настала пора обробляти бджоли очередний раз біпіном. Ось ми маємо такий вулик. Знімаємо коврика, потолочні доски і пленочку. Ми бачимо, що сім'я вже в клубі зібралась. Активність льоту прекратилася, поодинокі літають, ну вже бджілки сидять в клубі. Так. Беремо біпін, який розводиться ампула на два літри, як шприц, який на п'ятдесят кубиків. От. І по дорожці кропимо біпіном бджілки. Десь на одну дорожку від п'яти до десяти кубиків. Щоб не було мало і щоб не позаливати. Так. Так. Такого шприцика почти хватило. Набираємо. Біпін. Докроплюємо. О. Так, ще чуть-чуть добавляю. О. Це десь на сім'ю йде півтора шприца такого. Так, далі що ми робимо? Спочатку я накриваю потолочними досточками. Це вже йде разом підготовка до зими. О. Накрились бджоли потолочними досками, щоб був доступ повітря до рамок, до бджіл. І зимою, коли йде опар, щоб доски вони вологу в себе впитують. Волога для бджіл це дуже опасно. Вони тоді помирають. Так. Що ми маємо? Ми маємо за заставною ще рамки.
І будемо дивитися. Така рамка байдужа. Оставляємо. Цю теж оставляємо на зиму. Ось така з діркою. Вона піде на переплавку. Щось вона мені не подобається. Це рамка нова, біленька, свіженька. Ця також. Так. Ця, ця, ці навіть чуть-чуть меду є, оставляємо весною. Так. Ця теж хороша. Так, ці що тут? От. І ця хороша. Так. Ці рамки я оставляю зимувати за заставною. Хороші рамки. А яка сильно чорна, там пошкоджена в дірах, я забираю на перетопку. Так. Наверх досток ще ложу таку коврика такого. Ось такий вулик. Йде в зиму. О, і ще один момент. Значу, де маркером, з якої сторони сім'я. О, отаким. Може, прийдеться носити в сховище. І тоді льотки закривати, і вже видно, зразу буде видно, з якої сторони сім'я, щоб не путатись. От. Отак я обробляю біпін сім'ї і підготовлюю до зими. До побачення, до наступного відео.